Пригоди маленької Кваки. У невеличкому озері жили ікринки. Вони лежали тихенько на водоростях. Ось сонечко пригріло навколишню воду, і ікринки почали ворушитися. Спочатку з ікринок з'явились пуголовки. Вони схожі на рибок. Потім у пуголовки з'явилась одна лапка, друга, за ними третя, четверта. А коли з часом хвостик відпав, вона перетворилась на маленьку жабку. Виглянуло жабенятко на світ. Спочатку воно дуже злякалося. Куди це я потрапило? Та потім повертіло голівкою на всі боки, побачило своїх братів та сестер і посміхнулося. Ось так з'явилася на світ Кваки. Давайте разом з маленькими жабками зробимо зарядку.
Жабки вранці прокидались і щосили потягались, потім довго умивались, рушниками розтирались, лапками махали, тулуб нахиляли. Ось так, ось так. Потім всі стрибали у водичку дружно, жабкам зелененьким жити не сутужно.